Душа моя знемагає за Твоїм спасінням, на слово Твоє я надіюсь. Очі мої знемоглися за Твоїм словом, кажучи: коли мене потішиш? Бо я став, мов бурдюк у димі, але установ Твоїх не забуваю. Скільки його, того віку, у слуги Твого? Коли ти над гонителями моїми суд учиниш? На мене яму викопали горді, а це не за законом Твоїм. Усі Твої веління – правда. Мене незаслужено гонять, подай мені допомогу. Вони мене ледве зо світу не зігнали, та заповідей Твоїх я не покинув. Живи мене за Твоєю ласкою, я пильнуватиму свідоцтво уст Твоїх.